Серед друзів ми розвиваємося. Але потім наступає такий момент, коли ми свого роду якби запакувалися, і коли ми вже тут не бачимо зону росту. Тому що друзі ж наші теж різні, хтось росте швидше, хтось повільніше. І якщо ось тут, в цьому крузі, ми вже виросли, а наші друзі іще десь там залишилися, не ростуть, то вже сфери росту, вже рівня росту в нас у цьому крузі немає. Він уже виконав свою задачу. Це ж не на все життя, щоб це розуміли. Це одні друзі появляються, другі уходять, треті знову появляються. Тобто це все таке якби динамічне. І наступає такий момент, коли ми свого роду як виросли з цього кругу. Відповідно, він нас уже не ростить, а навпаки трішки притримує. Тепер ми виходимо з цього кругу і можемо займатися одноосібно духовними практиками, тому що ми вже знаємо дорогу, ми вже знаємо, що робити, як робити, де робити, де шукати.